Вимушене навчання за новими методами. Школярі четвертих і сьомих класів через відсутність підручників освоюють потрібний матеріал завдяки електроніці. Саме ці учні з вересня навчаються за новою програмою. Втім, підручників у школах немає досі. Вчителі знайшли альтернативу – сучасні гаджети. Як діти опановують шкільний матеріал із новими підходами, цікавилася Людмила Пастушок.
Електронні засоби навчання використовують деякі луцькі школярі, аби освоїти нову програму. Зокрема, такі сучасні методи запровадили у гімназії номер вісімнадцять. Наталія Павлівна пояснює матеріал за допомогою комп'ютера і плазмового екрана. За партами діти з планшетами.
Коли ми розпочали четвертий клас, у нас виникла проблема, як і в усіх, що немає підручників для четвертого класу. Ось ми взяли старі підручники, думали скористатися ними, але ми побачили, що просто старі підручники трішки є розбіжності з програмою.
Вчителі пристосовуються по-новому викладати матеріал. При цьому, кажуть, важку для дітей програму без книжок пояснити непросто, а електронні підручники доводиться шукати на кожен урок. Тому для кращого сприйняття матеріалу вчителі поєднують сучасні методи викладання із традиційними.
В прикладі Пестик зробив все правильно, а в другому наділенні, е, ой, в другому е, прикладі наділення він зробив все правильно, а в першому е, він написав дев'ятсот вісім, а потрібно було написати вісімсот вісімнадцять.
У такому навчанні школярі бачать як переваги, так і недоліки.
Нам подобається, звичайно, тому що е, де, е, якщо будемо, ну, підручники вже будуть нові, нам треба десь по шість, по сім підручників носити, ну, на день, а так собі на планшет нам так зручно, тому що на, на планшеті багато підручників закачано.
Мені зручніше з роздруківками, тому що е, на них не можна грати, ну і з ними зручніше, і очі не портяться. І мені роздрукували батьки, і я вдома приходжу і роблю по них уроки.
Зручно, коли і на ну, зручно на роздруківках, і на телевізорі теж, тому що на телевізорі включають, ну, хто може забути якусь роздруківку, хтось подивиться на телевізор, хтось в роздруківки.
Через великий обсяг матеріалу вчителька робить для школярів фізкульт-хвилинки. Впродовж уроків Наталія Павлівна тричі проводить із дітьми відпочинкові вправи для очей.
Ручки поклали. Так, тепер закрити оченятка. Так, і долоньками легенько притисніть. Очки легенько-легенько. Так, тепер опустили ручки, відкрили оченята і покліпали. А тепер пострибали оченятками вверх-вниз, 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 вверх-вниз.
Христина Томашевич завжди на уроки носить планшет. Дівчинка щасливо повертається із школи додому, адже її портфель став у рази легшим. Вдома Христинку чекає молодша сестричка. Для неї планшет – це просто забава, а школярка, трішки відпочивши, сідає вчити уроки. Сьогодні у розкладі читання.
Христуш, е, скажи, будь ласка, що там у вас з читання сьогодні задали?
Нам задали почитати казку «Золотий черевичок».
Окей, це ви починали в класі, треба завершити.
Починали клас одна.
Так, ну давай спробуємо, мені теж цікаво, я такої казки не знаю.
З- Золотий чели- е, чел- е, черевичок. Був собі, бу- був собі чоловік та жінка, і була в них одна дочка. Мати була гарна, а дочка ще краще.
Задане Христинка шукає в електронних книжках, після чого завантажує його на планшет.
От те дівча ще підлітком було. У мене на планшеті є F B Reader, але в кожного, ну, в кожного на планшеті є своя програма. Там можна закачати любі книжки, і мені найбільше сподобалось е, природознавство.
Підтримують сучасне викладання матеріалу в школах і батьки. Мама Христини переконана, якщо розумно поєднувати приємне з корисним, буде хороший результат.
Я особливо не бачу там різниці. Е, Різниці все одно е, підручник є електронний, але, можливо, краще, що воно все в одному. Але те, що е, ми розуміємо, що вони в школі з цими планшетами, вони вдома з планшетами, і ми вирішили, що ми будемо друкувати невеликими партіями підручники, що при нагоді все-таки будуть користуватися цими копіями, для того, щоб постійно не сидіти в, ну, в цих планшетах, щоб трохи зберегти зір.
Христина використовує планшет тільки для навчання. У вільний час дівчинка захоплюється читанням. У її кімнаті чимало цікавих книг. Поділяє це вподобання і сестричка Устина.
Планшет у нас для того, щоб вивчити підруч, мається на увазі вивчити уроки для підручників, можливо, пограти в ігри, але все-таки читання залишається хобі. І література паперова, мається на увазі підру... книжки, Христинка читає без планшета.
Втім, для багатьох школярів відсутність підручників – серйозна проблема. На сайті Міністерства освіти і науки є повідомлення, що розпочалася тендерна процедура для видання підручників за кошти державного бюджету. Книги повинні надійти в навчальні заклади в листопаді. Яка ситуація з підручниками на Волині, ми поцікавилися у заступника начальника управління освіти, науки та молоді облдержадміністрації Людмили Плохотної.
Підручників вистачає сьогодні. Спокійно працюють всі класи, всі наші школи. Відповідно, йдеться, я так розумію, про четвертий-сьомий клас, оскільки ці діти йдуть з новими програмами. Значить, з підручниками склалася ситуація, що вони не видруковані в повній мірі іще.
І не довезені, звичайно, на місця.
Тож ще принаймні два тижні учні четвертих і сьомих класів гристимуть граніт науки без підручників. Як відбуватиметься навчання далі, будемо стежити. Тим часом чимало учнів і батьків переконані, найкращий друг людини – книга, яку не замінить будь-яка електроніка.
Мені ліпше підручники, бо ти легко можеш перегорнути сторінки і легко можеш зорієнтуватися. І, ну, принаймні, ми так вчилися, можливо, це ще теж є як досвід. Але дітям все-таки цікавіше, напевно, з цими планшетами, і вони краще орієнтуються в, в цих планшетах, ніж навіть я.
Зараз нове покоління. Вони вже і діти майбутнього. Їм зручно з планшетами. Техніка це в їхніх руках, це, вибачте, як їхнє рідне. Ось, і спілкуючись з дітьми, то їм подобається працювати з такими електронними посібниками. Найкраще це дошка, вчитель і крейда.